Добрий вечір всім. Ось уже я прийшла з роботи, прийшла в підвал. Тут димок наш їсть. Він боїться цього бабушки Алевтини чорного, бо цей б'ється. Ось він прийшов, герой. Вже лікуватись не хоче, вже не так боїться, коли ми не лікуємо. Тут наша Найда їла. А там Васька їсть під столом. Там я їм ставлю і сухий, і такий з кашкою. Один колобок. Вони ще на вулиці. На вулиці морозу нема. Сьогодні і сонечко було. Тут наша долматка їсть. Ось долматка наша їсть. Теж в них водичка, корм. Іди їсти, йди, давай, вон твоя їжа, йди. Іди, будулай чорний. Носом хропет, і в нього хронічний. Ми вже його й до лікаря носили, сказали, у нього хронічний. Он ще другий колобок іде, зараз будуть сходитись на вечерю. Да? Ще й прийдеться кошечка, що стерилізували. Вона чекає, щоб я десь відійшла в сторону, бо боїться. В подвалі сьогодні чисто, сухо, я вчора позамітала всюди. Тут теж поки порядок. Стільчики стоять. Показую для нових, може хтось дивиться. То я покажу, це такий наш підвал. Тут наш дід диван поставив, внук спав, як була тривала тривога довго. Тут це котики сюдою заходять і виходять, коли ми двері закриваємо в їхню двохкімнатну квартиру, то вони сюди заходять, тут в них постеляно. Тут нічого такого немає, тут електрощитова. Це сараї йдуть. Сюди йде запасний вихід. Котики теж сюди можуть вийти на вулицю. Ось тут є дирка там у вікні. Зараз закриємо, щоб не сквозило їм, бо тепла немає, то в підвалі так свіженько. Ну нічого, сухо. На чистому тряпочки лягти, на шерстяному поспати, то не так холодно, правда, котики? Там теж у нас світло. Дід наш повключав, ще покажу ваш дальній підвал. Тут у нас пересидіти тривогу можна.
Ось тут теж ми все позастеляли. О, тут все, тут дальній підвал, тут картонами, тут сараї йдуть, тільки щоб не викидали нічого гнилого, бо викидають цибулю, моркву, картоплю, буряки. Тут теж в нас, тут дуже тепло, тут саме тепліше, тут можна спати. О, там теплопункт, там дід завідує ним. Ось сюди колобок пішов. Так у нас в підвалі. Це все моя робота, все, що я тут зробила, щоб люди заходили в тапочках, а не ходили по піску. Все, йдемо годувати вуличних.